Сьогоднішня історія з автоматизацією, такою швидкою автоматизацією, ще раз підтвердила, впевнилася я в своїх же словах. Не потрібно багато сервісів. Потрібно розуміти і точково застосовувати і автоматизації, і сервіси. Я зрозуміла, що в мене забирає багато часу перенесення посилань рілсів і збір статистики. Я автоматизувала свій цей процес. Я розумію, що в мене, наприклад, відправка першого вітального повідомлення для підписників, які на мене підпишуться, буде складнішою. Я автоматизую цей процес, якщо буде багато підписок. Я вже знаю, що в мене, наприклад, записується на консультації, і це в мене автоматизовано. Тобто автоматизовувати, збирати автоматизації потрібно точково. Поки ви справляєтеся з цим вручну, вам автоматизація не потрібна взагалі.
З вами була Тіна Бондаренко, спеціаліст з технічних налаштувань для аналітики і маркетингових воронок, технічний продюсер для вашого масштабу. Чекаю вас у Директі на консультації.